Усім привіт на моєму каналі! В цьому відео ми з вами порівняємо два гіганти мистецького бізнесу – найбільші аукціонні будинки Sotheby's і Christie's. Розглянемо їх скандали, приклади співпраці та кримінальні розслідування. Це відео має подивитися кожен, хто бажає розуміти мистецтво. Тому я закликаю вас обов'язково додивитися це відео до кінця та підтримати мою працю вашими прекрасними вподобайками, коментарями та підпискою на мій канал, якщо ви ще цього не встигли зробити. Бажаю вам приємного перегляду. Sotheby's і Christie's – найбільші міжнародні аукціонні будинки. Вони зародилися в тисяча семисотих роках у Лондоні. Sotheby's є публічною компанією з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Натомість Christie's – приватна власність французького мільярдера Франсуа Піно. Незважаючи на конкуренцію між цими двома аукціонними будинками, історія також знає і приклади їх скандальних співпраць, які, щоправда, закінчувалися судовими вироками та штрафами в мільйони доларів. Однак про все по порядку. Sotheby's – аукціонний дім, заснований у Великобританії зі штаб-квартирою у Нью-Йорку, має вісімдесят представництв у сорока країнах. Це найстаріша компанія, зареєстрована на Нью-Йоркській фондовій біржі. Зараз аукціонний будинок Sotheby's здебільшого спеціалізується на продажі сучасного мистецтва, однак так було не завжди. Sotheby's заснував Семюель Бейкер, продавець книги, який провів свій перший аукціон тисяча сімсот сорок четвертого року у Лондоні, а через десять років він відкрив постійно діючий аукціонний зал. Протягом століть аукціонний дім спеціалізувався виключно на книгах. Зміни почали відбуватися, коли тисяча сімсот сімдесят восьмого року справу успадкував племінник Джон Сотбі, який перейменував фірму на Sotheby's. Тоді ж компанія розширила перелік категорій, залучивши продаж різноманітних антикварних виробів, проте книготоргівля продовжувала бути основною. тисяча дев'ятсот сімнадцятого року вперше відбувся великий аукціон з продажем картин. тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року Sotheby's прийняли рішення про придбання найбільшого в США аукціонного будинку зі спеціалізацією на творах мистецтва Парк Бернет. До початку вісімдесятих років двадцятого століття Sotheby's практично збанкрутував, а тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року був проданий американському підприємцю Альфреду Таубману. Долю Sotheby's не оминули і скандали. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в програмі Channel four Dispatches показали матеріал, що Sotheby's торгував контрабандним антикваріатом. Один із керівників відділу старожитностей у Лондоні купував в Індії непідтверджені твори, які були вкрадені, зокрема із храмів. Була навіть написана книга Sotheby's The Inside Story тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, в якій описувалися усі ці незаконні дії. Це спонукало Сотбі замовити власне незалежне розслідування та припинити продажі азіатського мистецтва в Лондоні, натомість залишити їх у Нью-Йорку, мовляв, там їх буде простіше контролювати.
Керівників відділу було звільнено, та більш серйозного покарання вони не отримали. Більше того, навіть відкрили власну фірму, в якій продовжували торгувати. А от продавець із Індії отримав серйозніше покарання. дві тисячі третього року його ув'язнили, а дві тисячі восьмого року суд виніс вирок про довічне ув'язнення. Втім, дві тисячі чотирнадцятого року Верховний суд Індії скасував той вирок. Економічна криза дві тисячі восьмого року вплинула на багато галузей. Ринок мистецтва винятком не став. У першому кварталі дві тисячі восьмого року ціни на мистецтво впали на сім з половиною відсотків порівняно із попереднім. У вересні та жовтні спостерігалося різке зниження продажів мистецтва. Коефіцієнт викупу Sotheby's становив двадцять сім відсотків, Christie's – сорок п'ять відсотків. Це супроводжувалося масовими скороченнями працівників. Пізніше справи пішли краще. дві тисячі вісімнадцятого року Sotheby's придбав компанію, яка займається штучним інтелектом. дві тисячі дев'ятнадцятого року Sotheby's придбав Патрік Драхі за три і сім мільярди доларів. дві тисячі двадцятого року Sotheby's обігнав Christie's як найкращий аукціонний дім у світі, вперше з дві тисячі одинадцятого року. Загальний обсяг продажів Sotheby's склав понад п'ять мільярдів доларів, порівняно із чотири і чотири мільярдами у конкурента. Теоретично учасником торгів може стати будь-хто. Покупець може ознайомитися із переліком лотів, переглядаючи онлайн та друковані каталоги, відвідуючи продажні виставки, отримуючи імейл, розсилку. Але Sotheby's, в свою чергу, попросить документ, який підтверджує особу, та виписку із банку. Покупці можуть робити ставки особисто в аукціонних залах, по телефону, в прямому ефірі або робити ставку онлайн. Близько шістнадцять відсотків із усіх продажів є приватними. Такий формат передбачає, що Sotheby's зв'язує продавців із потенційними покупцями у закритому режимі, щоб уникнути публічного аукціону. Учасники процесу не розголошуються. Далі пропоную розглянути кілька найбільш знакових продажів мистецтва. дві тисячі шостого року було продано картину Пабло Пікассо «Дора Маар із кішкою» за дев'яносто п'ять мільйонів доларів. дві тисячі сьомого за білий центр Марка Ротко заплатили сімдесят два і вісім мільйони доларів. Того ж року «Висяче серце» Джефа Кунса зібрало двадцять три і шість мільйони доларів. Картина Герхарда Ріхтера «Abstraktes Bild» була продана за тридцять чотири мільйони доларів. дві тисячі дванадцятого року одна із версій картини «Крик» пішла з молотка за сто дев'ятнадцять і дев'ять мільйонів доларів. дві тисячі вісімнадцятого року світ вразив перформанс, коли картина Бенксі «Дівчина із повітряною кулькою» почала знищуватися. Пізніше робота була знову продана під новою назвою «Love is in the Bin» за вісімнадцять з половиною мільйонів фунтів стерлінгів. Суперником Sotheby's є аукціонний дім Christie's. Разом вони обіймають дев'яносто відсотків світового ринку аукціонних продажів предметів мистецтва та антикваріату.
Станом на дві тисячі двадцять третій рік Крістіс має офіси в сорока шести країнах світу із представництвами в Лондоні, Нью-Йорку, Парижі, Женеві, Мілані та інших містах. Втім, головний торговий зал Крістіс знаходиться в Лондоні, де він базується з тисяча вісімсот двадцять третього року. Торги охоплюють понад вісімдесят категорій, а ціни коливаються від двохсот доларів до понад одного мільйона доларів. Засновником Крістіс був антиквар Джеймс Крісті, який тисяча сімсот шістдесят шостого року організував перші торги. Вважається, що саме він перетворив торгівлю антикваріатом у мистецтво. тисяча дев'ятсот дев'яностого року компанія вирішила змінити традиційну політику та гарантувала мінімальну ціну творів мистецтва на травневих аукціонах. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року продажі перевищили аналогічні у Sotheby's вперше за останні півстоліття. Втім, прибуток не зростав. У період тисяча дев'ятсот дев'яносто третій — дев'яносто сьомий роки річний прибуток Christie's до оподаткування становив близько шістдесяти мільйонів доларів, тоді як аналогічний у Sotheby's становив близько двохсот шістдесяти п'яти мільйонів доларів. У грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Christie's виставила себе на аукціон, але після двох місяців переговорів не отримали достойної пропозиції, щоб прийняти її. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого холдингова компанія Франсуа Піно купила компанію за один і два мільярди доларів. двохтисячного року з'явилося обвинувачення про домовленість у фіксації цін між Christie's та Sotheby's, внаслідок чого Альфред Таубман, найбільший акціонер Sotheby's на той час, та Діда Брукс, генеральна директорка компанії, навіть були засуджені. У цій справі Крістіс отримав імунітет від судового переслідування, оскільки співробітник Крістіс зізнався та співпрацював із Ф Б Р. Брукс визнала свою провину в надії отримати пом'якшений вирок, а Таубмана визнали винним у змові. Він відбув у в'язниці десять місяців із одного року, а Брукс отримала шість місяців домашнього арешту та штраф у розмірі трьохсот п'ятдесяти тисяч доларів. Чотири роки тривало кримінальне антимонопольне розслідування. Близько ста тридцяти покупців та продавців подали колективний позов, стверджуючи, що їх обманули внаслідок змови про фіксацію цін між Sotheby's та Christie's. дві тисячі першого року суд остаточно схвалив угоду на п'ятсот дванадцять мільйонів доларів США. Структура мирової угоди допомогла запобігти банкрутству обох компаній, особливо Sotheby's. Криза дві тисячі восьмого року вплинула і на Christie's також. Більше того, тоді ходили навіть плітки про можливий їх продаж. А протягом дві тисячі дев'ятого року було дві хвилі скорочень працівників, зумовлених світовим спадом ринку мистецтва. Продажі предметів мистецтва становили лише двісті сорок вісім і вісім мільйонів доларів, порівняно із сімсот тридцяти дев'ятьма мільйонами доларів попереднього року. А вже дві тисячі сімнадцятого Крістіс був визнаний найуспішнішим у світі аукціонним будинком, продавши творів мистецтва на шість і шість мільярдів доларів. А дві тисячі двадцять другого року вони продали предметів розкоші та мистецтва на вісім і чотири мільярди доларів, що є рекордним показником для будь-якого аукціонного дому. Традиційно пропоную розглянути найбільш яскраві продажі мистецтва. тисяча дев'ятсот дев'яностого року було продано портрет доктора Гаше пензля Вінсента Ван Гога за вісімдесят два з половиною мільйони доларів. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Кодекс Лестера був проданий Біллу Гейтсу за тридцять вісім мільйони доларів. дві тисячі восьмого року за ставок із лататтям Клода Моне дали вісімдесят чотири мільйони доларів. дві тисячі десятого року твір «Оголена, зелене листя та бюст» Пабло Пікассо було продано за сто шість з половиною мільйонів доларів. дві тисячі тринадцятого року три дослідження Лючана Фрейда Френсіса Бекона пішли з молотка за сто сорок два і чотири мільйони доларів США неназваному покупцеві. дві тисячі п'ятнадцятого року картина Пабло Пікассо «Алжирські жінки» була придбана за сто сімдесят дев'ять і три мільйони доларів неназваним покупцем. дві тисячі сімнадцятого року картина Леонардо да Вінчі «Спаситель світу» була продана за рекордні чотириста п'ятдесят і три мільйони доларів. Торги тривали двадцять хвилин і війшли в історію арт-ринку. На їх онлайн-трансляції було присутнє майже півмільйони глядачів. Втім, були в історії Крістіс і невдалі торги. Наприклад, дві тисячі вісімнадцятого року на аукціоні імпресіоністів та модерністів із шістдесяти однієї роботи не продали п'ятнадцять відсотків, в тому числі полотно всіма улюбленого Ван Гога. Я дякую вам за перегляд, закликаю вас ділитися моїм контентом із вашими рідними, друзями, знайомими, щоб вони також могли в такий досить складний час піднімати собі настрій за переглядом цікавого, пізнавального, позитивного мистецького контенту. Дякую вам, лайк, коментар, підписка на канал, якщо ви ще цього не встигли зробити. Та до нових зустрічей!